Вони там, де можна попередити, і там, де можна застерегти. Правоохоронці оберігають ваш спокій, навіть коли ви про це не підозрюєте. Останні новини про роботу поліції Донеччини дізнавайтесь зараз у випуску. Сьогодні поговоримо про таке. Приглядав, навідував та піклувався, а потім пограбував.
И у меня сонники были, я их употребляю.
Рибалка ціною життя.
Он потерял сознание. Взял, ну, там, ближе к воде, короче, оттянул.
У Торецьку затриманий кулеметник ДНР.
А из пулемета какого стрелял?
Ну, чос.
Мертвого чоловіка з ознаками насильницької смерті знайдено на березі річки Сіверський Донець. Труп чоловіка побачив рибак і одразу ж повідомив у поліцію. За 2 години вдалося встановити причетність до скоєння вбивства раніше судимого за аналогічний злочин 30-річного жителя Святогірська. Злодій вирішив імітувати нещасний випадок та по крутому спуску відтягнув тіло до води. Він мене образив, не дав помилуватись чарівними красотами природи. Я вирішив його вбити. Так 30-річний чоловік розповідає історію вбивства, яке сталося буквально вчора.
Начали меня обзывать всяческими словами недостойными. Ну, я ответил силой.
А конкретнее как?
Ударил, получается, в лицо. Он упал. Он потерял сознание. Взял, ну, там, ближе к воде, короче, оттянул. Ну, получается, кинул, развернулся и пошел.
То есть вы думали, что он жив, да?
Конечно.
Якби закон дозволяв і ви бачили його очі, чоловік навіть не розуміє, що вбив людину та залишив дітей без батька.
Скрыть свое преступление, кинул, отволок где-то около 500 метров от тела и кинул в речку. 30-летний житель города Святогорска. Как оказалось ранее, он судим уже за умышленное убийство по 115 части 2 и отсидел в тюрьме 11 лет и 3 месяца.
11 років цей чоловік провів за ґратами, а так нічого й не збагнув. Він бив потерпілого ногою по голові. Один із ударів виявився смертельним.
И ему предъявлено обвинение по части 2 статьи 115 УК Украины и лишь грозит ему лишение свободы от 10 до 15 лет или же пожизненное заключение.
Приглядав, навідував та піклувався, а потім пригостив снодійним. Так пограбував квартиру. Так у Слов'янську оперативники затримали двох чоловіків, які збирались нажитись на літній людині. Подзвонив поліцейським онук.
Он обнаружил, что скорая помощь в бессознательном состоянии возит ее бабушку 63 лет. По возвращении ее домой из больницы он обнаружил, что в ее доме пропали телевизор, компьютер, а также золотые изделия.
Тим часом в крові у бабусі лікарі знайшли снодійне.
В заключении медицинской экспертизы было установлено, что в крови последней находятся галлюциногенные аппараты. При проведении подворного обхода и проведении комплекса оперативных мероприятий было установлено, что в совершении данного преступления, а именно похищение личного имущества гражданки, причастен 40-летний житель города Славянска и 55-летний житель города Краматорска.
Я состою на учете в психдиспансере.
Ага.
И у меня сонники были, я их употребляю.
Что такое сонники?
Сонники — это таблетки.
Втерлись ее в доверие и под видом таблеток успокаивающих дали галлюциногенный аппарат. Последняя потеряла сознание.
Коли жінка заснула, він впустив в квартиру подільника, разом з яким зайнявся пошуком грошей. Не знайшовши готівки, приятелі викрали побутову техніку та золоті прикраси. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років із конфіскацією майна. У Торецьку затриманий кулеметник ДНР, 21-річний боєць окремого мотострілецького батальйону, який входив до складу армійського корпусу незаконного збройного формування «Беркут» та базується в окупованій Горлівці. Бойовик на прізвисько Саха проходив бойову підготовку під началом російських інструкторів. Хлопець розповів, що бойову підготовку проходив на полігоні поблизу міста Єнакієве, де в якості інструкторів виступали громадяни Російської Федерації. Кулеметник дислокувався на вогневих позиціях поблизу Горлівки. Найманець рано вранці повертався на закріплену позицію, але, будучи у стані алкогольного сп'яніння, заблукав і випадково вийшов на лінію розмежування поблизу позицій Збройних сил України. В результаті підриву на розтяжці він отримав важке осколкове поранення у живіт і був затриманий військовослужбовцями, а потім доставлений в лікарню міста Торецька.
Вступил в ряды ополчения в городе Горловка. Там служил. Оборону держал. Ну, наблюдал до позиции моего ВСУ.
А из пулемета какого стрелял?
Ну чё, пацаны там показывали, как что.
То и подучился.
Про бойовиків та їх діяльність можна дізнатися через проект, запущений волонтерами за підтримки поліції «Стоп тероризм». Сайт, який тільки за 2 місяці існування відвідали понад 60 тисяч людей, які переглянули близько мільйона сторінок ресурсу. На сайті зібрано більш ніж 3 тисячі осіб, які не просто причетні до участі у незаконному збройному формуванні, а обіймають певні посади у різних державних структурах. На ресурсі вже розміщена інформація про працівників Народної ради, Ради міністрів різних міністерств, суду, прокуратури, міських та районних адміністрацій. Велика частина інформації надається небайдужими місцевими мешканцями. Люди самі повідомляють про бойовиків, які служать у ДНР, та тих, хто розчарувався у республіці та її методах, покинули її лави та повернулися до рідних населених пунктів під виглядом звичайних мирних мешканців. Над кожним повідомленням від мешканців працюють співробітники кримінальної поліції. Посилання на сайт ви бачите зараз на своєму екрані. 30 тисяч гривень, 900 метрів кабелю, 22 кримінальних провадження. Сотні людей без телефонного зв'язку. У Маріуполі поліцейські затримали злодіїв, які викрадали кабель. Люки, підвали, під'їзді будинків. Вночі, коли мешканці багатоповерхівок мирно спали, уміло користуючись ножівкою, зловмисники залишали без телефонного зв'язку маріупольців у всіх районах міста.
Являются жителями города Мариуполя. Один из них в марте месяце освободился из мест лишения свободы, где отбывал наказание за совершение такого же вида преступления, хищения кабельно-проводниковой продукции. Данные граждане совершали кражи кабельно-проводниковой продукции ночью из подъездов, из колодцев, из подвальных помещений граждан.
Заробляли небагато, більше збитків приносили підприємству та незручності маріупольцям.
От 200 гривен и до 3. Понимали, но с другой стороны, сейчас же мобильная связь везде идет.
Злодії зрізали кабель в безлюдному місці, опалювали його, після чого мідну складову збували у пункти прийому металу. При затриманні у підозрюваних вилучено речові докази. Загальна кількість зрізаної продукції – 900 метрів. Збиток, заподіяний підприємству зв'язку, становить близько 30 тисяч гривень.
Данный вопрос стоит на контроле в Главном управлении национальной полиции. Сотрудники мариупольской полиции занимаются не только раскрытием и расследованием уголовных правонарушений и привлечением виновных к ответственности, но и занимаются профилактикой.
Шоста ранку, правоохоронці не сплять. Керівництво Маріупольської поліції зібрало особовий склад за сигналом «Тривога», щоб перевірити злагодженість дій та координацію у разі захоплення адміністративної будівлі терористами. Шоста ранку, сигнал тривоги. Озброєні правоохоронці у повній бойовій готовності. Діяти швидко та злагоджено. Головне завдання – звільнення адміністративної будівлі від умовних загарбників.
На выходных сотрудники Мариупольского отдела полиции были подняты по сигналу тревоги с целью проверки их боеспособности. Сотрудники полиции были разделены на учебные группы и отрабатывался тактический прием освобождения здания от условных захватчиков.
Навчання проходить під пильним наглядом спецпризначенців.
К учебным занятиям были привлечены сотрудники группы быстрого реагирования, которые разделили личный состав Мариупольского отдела полиции по учебным группам, провели с ними инструктаж о правильности захода в здание и вытеснении условного противника.
Як результат, будівлю звільнено, як відзначив Олександр Ялинський, незважаючи на стабільний та контрольований оперативний стан, поліцейські повинні бути готові будь-якої миті спрацювати чітко та скоординовано. Це все на сьогодні. Детальніше читайте на нашому сайті. Бережіть себе та своїх близьких. Команда поліції Донеччини на сторожі вашої безпеки.